Львів у 3D. Незабаром об'ємні зображення міста Лева можна буде переглянути в інтернеті. Мова йде про програму «Планета Земля», найпопулярнішу у світі веб-ресурсу Google. Щоб створити таку модель, Львів розгортає загальну міську кампанію, адже все має бути на рівні найгарніших європейських міст. Цим сподіваються приваблювати туристів. От поглянуть вони на об'ємні зображення місцевих пам'яток і не втримаються. Обов'язково приїдуть побачити їх на власні очі.
Один з головних об'єктів екскурсії Львовом – Палац Потоцьких, як і більшість пам'яток історичної частини, наразі на знімках із супутника можна побачити лише у двовимірному форматі, тобто як звичайні світлини. Але вже за кілька місяців уся ця краса для користувачів інтернетом постане у повному об'ємі. 3D-будівлі у Google Earth, Google Планета Земля – одна з найбільш популярних функцій програми, каже редактор львівського проекту Ярема. Сама програма нараховує 350 мільйонів користувачів. Вона загальнодоступна і безкоштовна, тому не скористатися цим було безвідповідально.
Наприклад, в місті Познань рік тому такий конкурс оголошувала міська рада разом з представництвом Google в Польщі. Це був конкурс на кілька кварталів в центрі міста.
Натхненні польським успіхом львів'яни хочуть більшого – зобразити в 3D спершу історичну частину Львова, а далі і все місто. Почали з львівської ратуші. Щоб сфотографувати всі частини будівлі саме для об'ємної моделі, Тарас добряче налазився дахами.
Я знайшов цю точку, звідси ратуша, ну так, досить ми на одному рівні, приблизно, знаю, трошки нижче, і відповідно можна якісно її сфотографувати.
А далі робота дизайнера.
Немає.
Богдан сам киянин, але відколи загорівся проектом, до столиці повертатися не хоче. Півдня бродить вулицями з фотографом, потім чаклує в комп'ютері над знімками. Ось його ратуша.
Я помітив спочатку вісі, йшов їх поміряв, ну, знав приблизні пропорції будинку, ну, може, там десь пів метра, я не вгадав, але то на Google Earth не має ніякого значення.
На свої креслення Богдан накладає текстуру, реальні зображення з фото. Людей і дерева вирізає, а окремо зняті деталі дублює на потрібні частини фасаду. Загалом все має бути просто, без дрібного декору. Так вимагає Google.
Ця модель трохи складніша за середню, вона повинна бути не більше 10 мегабайт, тому доводиться спрощувати.
Якщо Google затвердить роботу, вона одразу ж замінить світлину супутника або стару модель, якщо таку хтось надсилав раніше. Google заохочує оновлювати зображення, щоб вони були свіжими.
По мірі своєї можливості ми будемо той проект підтримувати доти, доки ми не скажемо: все, Львів виглядає класно, Львів виглядає пристойно, Львів виглядає не гірше за відомі світові міста, і Львів виглядає краще за всіх в Україні.
До праці запрошують і волонтерів, і меценатів. Хто найкраще змоделює об'єкти, отримає не лише приз, а й імідж, адже похвалитися своєю роботою, схваленою Гуглом, нині престижно. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.